Вітаю всіх, хто дивиться дане відео. Сьогодні я хотіла б вам показати, як виконати скруглення, а також побудову проекції об'єкта в системі автоматизованого проєктування. Це академічна версія програми, тобто безкоштовна, і використовується тільки для навчальних цілей. Ось подивіться, будь ласка, зліва у вас вже розміщено, верніше, у мене розміщено вже дві проекції, це вид спереду і вид зверху даного об'єкта. Вид спереду я скопіювала справа, щоб уже він був готовий. Тут складного для креслити нічого такого немає. Я хотіла саме показати, як швидко накреслити нижню проекцію і зробити скруглення вуглів прямокутників. І так, перш ніж ми починаємо з вами креслити, нам потрібно проаналізувати, які інструменти ми можемо з вами використати. Зліва ви бачите панель інструментів креслення, ось я показую, і панель інструментів розмірів. В панелі інструментів креслення ми можемо з вами використати відрізок, або можемо для виконання даної роботи використати прямокутник. Далі будемо використовувати коло і паралельні прямі. Спочатку, ось в мене, бачите, товщина лінії. Товщина лінії стандартно повинна бути 0,25 мм. Я спочатку хочу використати прямі. Для чого? Для того, щоб потім симетрично розмістити проекцію нижче. І так, ось я хочу вам показую, натискаю Enter. Далі виділяю, тобто я по краям фігури натискаю прямі. Ці лінії ми використовуємо тільки як допоміжні. Далі ми їх потім видалимо, і вони в нас використовуватися не будуть. Обов'язково по центру ставимо, там, де у нас осьова, не забувайте про осьові лінії, тому що це найголовніше в проекціях. Далі я зараз виставлю ще ось осьову одну лінію. Так, натискаємо Enter, тому що нам пропонує програма як вертикально, так і горизонтально провести лінію. І ми вже самі орієнтуємо, які нам потрібні лінії. Ну, ось ми з вами виставили найголовніші лінії, які нам потрібно провести. Далі ви можете використовувати відрізок і провести от орієнтовно отут ось осьову лінію даної проекції. Але я ще використаю Допоміжну лінію. Це для того, щоб потім, коли ми креслили, було чітко видно вам, як вони симетрично розміщені. І так, щоб було видно, я беру товщину лінії, збільшую і провожу, наприклад, беру відрізочок і провожу осьову лінію. Провела. Я потім її зміню. Допоміжну лінію ми можемо, бачите, вона виділяється такими квадратиками. Натиснула, натиснула далі клавішу Delete і прибрала, вона нам не потрібна. Далі, що нам потрібно? Дивіться, для кола нам потрібен центр, так? Тобто, щоб коло проводилось від центра. Вибираємо інструмент коло і дивимося на дані проекції. Ось ми бачимо, що діаметр даного кола, нижнього, ось зверху вирізано, да, в проекції вид спереду. І ми бачимо, що діаметр 20. Відповідно, радіус буде 10. Наводимо на центр, розводимо і вводимо 10 з клавіатури. Натискаємо, ось ви в панелі бачите, що написано, ось я вожу мишкою, діаметр або радіус. Ми вводимо радіус 10. Натискаємо Enter і побудувалось коло. Наступний розмір, ось вище ми бачимо, що якщо розмір 30, то значить коло тут у нас буде діаметром 30, вид зверху. Відповідно, радіус буде 15. Вибираємо коло, наводимо на центр, розводимо, вводимо з клавіатури 15. Enter. Наступне, нижче ми бачимо розмір від одної точки до другої 40, ось ви бачите. Відповідно, коли ми дивимося зверху, коло буде діаметром 40, а радіус його буде 20. Вибираємо інструмент коло, наводимо на центр, розводимо і вводимо розмір 20. Ось ми побудували кола, ті, що розміщені в центрі. Далі нам потрібно провести маленькі. Ось ми бачимо два у нас отвори діаметром 10. Відповідно, радіус у них буде 5. Вибираємо коло, навели на центр, розводимо, вводимо 5 з клавіатури, натискаємо Enter. Побудувалось коло. Далі вибираємо коло, інструмент коло, наводимо на цей центр, розводимо мишкою, вводимо розмір радіуса 5, натискаємо Enter. Побудувались два маленьких кола. Далі ми можемо використати паралельні прямі, тому що нам потрібно побудувати прямокутник. Прямокутник ми можемо побудувати з вами декількома способами. Зараз два із них я вам покажу. І так, спочатку ми використаємо паралельні прямі. Ось я навела на цю лінію і показала. Але ми можемо, натискаємо Enter. Це у мене вже відомий цей відрізочок, я бачу, да, лінію, але коли ви будете з нуля малювати чи креслити це, у вас не буде цієї лінії. Відповідно, що? Зараз я цю лінію приберу і використаю відрізочок. Прив'яжусь до центра, вкажу напрямок вверх і введу з клавіатури 25. Чому 25? Подивіться, ось висота чи ширина прямокутника 50, відповідно від центра половинка буде 25. Вводимо 25, натискаємо Enter. Бачите, я трішки поводила, скосила, і комп'ютер не зрозумів, яку сторону будувати відрізок. Нічого страшного. Зараз я вам покажу, як виправити цю ситуацію. Натискаємо Escape, щоб відключити даний інструмент. Далі натискаю на лінію, яка побудувалась не так, як нам потрібно. Бачите, такими прямокутничками, квадратиками виділилась вона. І натискаємо клавішу Delete. Все, ми її прибрали, нічого страшного не відбулося. Далі вибираємо відрізочок, прив'язуємося до центру і вказуємо напрямок вверх. Вводимо 25 і натискаємо Enter. Ось побудувалася у нас точка. Відрізочок такий, ми бачимо кінцеву точку. Натискаємо Escape, щоб інструмент відрізок у нас відключився. І тепер ми можемо використати паралельну пряму, але перш ніж паралельну пряму я використаю, я побудую ще один відрізок в іншу сторону. Кажу напрямок вниз, розмір 25, Enter. О, чому товщину лінії я не прибираю? Ось бачите, 0,30 мм. Це для того, щоб було яскраво вам видно, тому що у нас же є ось допоміжні лінії, і коли я буду будувати відрізок і він буде без товщини, відповідно, ми не будемо їх бачити. Тут в цій програмі ще є такий головний вид, режим, я б сказала, який називається вес, який відображує товщину лінії. Якщо я зараз його натисну вимкну, то всі товщини лінії зникнуть. Ось ви бачите на екрані. Тому звертаю вашу увагу, не забувайте натискати цей режим. Ось я його натиснула і товщина відобразилась. І так, тепер я вибираю пряму, навожу на край цього відрізка. Ось бачите, виділилось таким прямокутничок помаранчевий. І натискаю ліву кнопку миші. І Enter. І в нас побудувалася, але, на жаль, не туди, куди нам потрібно лінія. Відповідно, ще раз натискаємо. Ось, бачите, вона повинна виділитися, підсвітитися таким трішки голубеньким кольором. І натискаємо Enter. І от у нас тепер ця лінія побудувалася. Тепер знову беремо пряму лінію, навели на квадратик, на край відрізочка, вказали, бачите, голубеньким таким вказала я по горизонту і натискаю Enter. І ми бачимо допоміжні лінії, але ж вони нам не потрібні такої товщини. Да? Виділяю, натискаю з клавішу Ctrl, натискаю, виділяю одну, другу і вибираю 0,25 товщину. І тепер вони у нас не такі товсті. Тепер дивіться, що нам потрібно для того, щоб побудувати прямокутник. Ми можемо просто взяти інструмент прямокутник, і так, як ми вже з вами вказали всі точки, то ми просто виділяємо першу лінію і точку, і по горизонталі, по діагоналі виділяємо іншу, і в нас автоматично побудувався прямокутничок. Але якщо ви не використали паралельні прямі, і вам потрібно побудувати прямокутник іншим способом, то зараз я натисну стрілка з поворотом в панелі «Стандартний» відміняє дію, тобто ми видалили нашу дію і зараз можемо використати по-другому. Тобто вибираємо інструмент прямокутник, виділяємо одну вершину, далі трішки проводимо і вказуємо, ось ви бачите в панелі, розмір або площину. Ми вводимо велику літеру R, натискаємо Enter і вказуємо розмір. Ми дивимося на малюночок зліва, проекцію, і бачимо, що ширина в нього 90, вірніше, ширина 50, довжина 90. Вводимо 90, натискаємо Enter і вводимо далі, він пише ширина, до цього написав довжина, далі ширина 50, Enter. І натискаю наступну точку. І в нас побудувався прямокутник. Тобто ви бачите, що можна, який вам із цих способів простіший. Ось в командному рядку ви можете бачити ці команди, які я вводила. Тобто літеру вибрала прямокутник інструмент, далі я ввела R – це розмір, ось, бачите, розмір написано. Далі довжина прямокутника 90, а ми бачимо його ось по цим розмірам. Далі ширина 50 і натиснула Enter і вказала точки. І побудувався прямокутничок. Тепер ми дивимося, у нас осьові лінії, вони товсті. Нам не потрібно, щоб осьові лінії були товстими. Виділився прямокутничок, а я хочу виділити осьові лінії. За допомогою клавіші Ctrl я можу їх виділити. Зараз натискаю. Ось в мене вони виділилися. І тепер я вибираю товщину 0,25. І Escape, щоб воно відмінилося. Але мені потрібно, щоб ці лінії були не просто тонкими, а вони щоб були осьовими. Ось в панелі властивостей зверху ви бачите, можна вибрати колір лінії, можна вибрати тип лінії і можна вибрати товщину лінії. Нам потрібно вибрати тип лінії. Тип лінії штрих-пунктирна – це 0,4 B05. Вибираємо. І вона стає штрих-пунктирною. Далі я виділяю цю ось серединку, хоча можна продовжити, вона може бути у вас і не з кусочків, тому що я будувала їх як з відрізків, да? Але може вона бути як одна. І виділяємо, далі тип вибираємо лінії 0,4B05. І Escape, щоб воно відмінилось. Зараз ви не бачите отут, тому що проведена допоміжна осьова лінія. Але коли я її видалю, ви це все побачите. Тепер що в нас залишилось? У нас залишилось виконати скруглення. Для скруглення існує спеціальний інструмент. Ось ви бачите, він називається ще сопряження. Він знаходиться в панелі інструментів «Змінити». Ці всі інструменти можна панель інструментів встановити за допомогою ось в області панелі, натискаємо праву кнопочку миші, і далі ось ми бачимо панелі «Змінити розміри властивості стандартне креслення». Тобто, якщо у вас якоїсь панелі інструментів немає, коли ви працюєте, ви можете завжди її встановити. Або навпаки вимкнути. І так, як виконати нам скруглення? Вибираємо цей інструмент. Далі нам потрібно ввести, перейти на англійську мову.
І ввести літеру R англійську, тобто вказати, що це в нас буде радіус. І натискаємо Enter. Далі нам потрібно, ось в командному рядку ви побачили, що я R ввела, і тепер ми дивимося, який же у нас радіус в даному скругленні. Ось ми бачимо 15. Ми вводимо з клавіатури 15, натискаємо Enter, не забуваємо натискати Enter. І далі виділяємо одну лінію і виділяємо другу лінію. І відбулося скруглення. Далі ми знову вибираємо цю команду скруглення, вводимо R літеру, натискаємо Enter, вводимо розмір 15, натискаємо Enter. І далі виділяємо одну лінію, виділяємо другу лінію. Скруглення відбулося. Аналогічно виконуємо скруглення наступних ліній. Літера R, Enter, розмір 15, Enter. Виділили одну лінію, виділили другу, скруглення відбулося. Вибрали інструмент скруглення, ввели літеру R, ввели розмір 15, Enter і виділили одну лінію, другу лінію. Скруглення відбулося. Ось ви можете бачити, яким чином ми з вами виконали скруглення даної проекції об'єкта. Тепер що ми з вами виконуємо? Ми видаляємо допоміжні лінії, вони вже нам не потрібні. Натискаємо лівою кнопкою миші по лінії. Далі затискаємо клавішу Ctrl і виділяємо наступні лінії. Зараз мишкою одна, друга, третя, четверта, п'ята. І клавішу Delete. Ось вони прибралися, але не всі, десь трішки щось. От, і ще витискаємо. Бачите, прибрали і прибираємо нижню. Я її не виділяла. Delete. Ось ви бачите, ми побудували з вами проекції. Єдине, що у нас треба побудувати нам осьову лінію в маленькому колі і виставити розміри. Дивимося, у нас товщина виставлена 0,30, а нам потрібно для осьових 0,25. Далі ми вибираємо відрізочок і проводимо осьову лінію. Провели. Тепер вибираємо і проводимо Одну хвилиночку. Це виділяємо, нам не потрібно. Вибираємо, по центру прив'язуємося і проводимо всю лінію Escape. Провели. Тепер виставляємо розміри. Всі розміри виставляти я не буду, я покажу вам тільки найголовніші. Це нам потрібно виставити розміри висоти, ширини. Так? Беремо інструмент лінійний для розмірів, це для прямих розмірів. Прив'язались, бачите, прямокутничок такий, натиснули ліву кнопку, прив'язались праву кнопку і відвели вправо. Виставили ми ширину. Далі вибрали інструмент, прив'язалися. Бачите, прямокутничок помаранчевий такий. Прив'язалися з цієї сторони і вниз опустили. Тобто розміри в нас, бачите, довжина і ширина виставлені правильно. Тепер нам потрібно виставити діаметр і радіус. Як? Вибираємо на панелі інструментів розмір діаметр. Наводимо на коло і проводимо, дивимося, як нам краще його розмістити, де він буде у нас всередині, винесений збоку. Наприклад, ось в даному колі ми можемо навести і вивести його так ззовні. Розмір, бачите, він показується у нас, це діаметр 10, у нас два отвори. Якщо в нас два одинакових отвори, ми виставляємо тільки на одному розмір, не дублюємо. І тепер давайте виставимо радіус 15. Вибираємо інструмент радіус на панелі розмірів і наводимо на оце скруглення. І ось він у нас показує, ми можемо його вивести сюди, ми можемо його всередині розмістити. Це вже все залежить від того, як вам, щоб не було скупчення розмірів, щоб вони не заважали один одному, ви вже дивитесь і розміщуєте. Розміри, запам'ятайте, в двох проекціях не повинні дублюватися, тобто, якщо одного розміра у вас немає, ви його вираховуєте із двох відомих розмірів. І якщо ось внизу ми розмістили довжину об'єкта, то тут проекції, вірніше, то тут ми вже не розміщуємо в верхній. І так, підводимо підсумок. Сьогодні в даному відео я хотіла вам показати, як виконати Креслення проекції швидко, тобто проаналізувати, які головні інструменти треба використати, а ми з вами використовували паралельні прямі, вони були в нас допоміжні. Далі ми використовували відрізочок, ми використовували прямокутник і використовували коло. Далі ми виконували з вами скруглення. В панелі «Змінити» ми використовували інструмент скруглення. І так, дана робота виконана. Бажаю вам успіхів у вивченні автоматизованого проектування.